Шановні глядачі, я рада кожного вітати на каналі Українські народні прикмети та традиції. На часі день тижня неділя, 28 грудня, розпочинаємо. Світловий день триватиме 8 годин 12 хвилин. Схід сонця очікується о 8:07, захід близько 16:19. У цю дату місяць зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні 2000 мучеників, що були спалені в Нікомедії, коли на престолі знаходився імператор Максиміан, що вирізнявся звірствами, спрямованими проти християн. Він знищував усе, усе, що могло нагадувати про Христа, церковні книги, образи, храми та людей, вірних Господу. Вірян зібрали якось у храмі Різдва Христового, та за наказом правителя їх змушувала відректися від Господа та прийняти віру язичників. А коли люди відмовились, їх усіх закрили у храмі та спалили. Іменини у цей день святкуватимуть Лаврентій, Іван, Ігор, Марко, Георгій, Наталя, Горпина, Дукія, Ганна, Варвара та Мотрина. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть з 11:20 до 11:45. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби дав підказку, як вирішити ту чи іншу ситуацію, яка не терпить відкладення. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. День у народі носив назву родинний, а як кажуть люди, родина міцна тоді, коли є порозуміння, злагода та повага. Тому, аби це все між родичами було, господині використовували, додаючи сьогодні до кожної страви два додатки. Першою була сіль, а яка саме і для чого розкажу в рубриці «Що добре сьогодні зробити». Другим додатком слугував льон, якщо бути точнішим, то зерна льону. Їх додавали до каші та випічки. За переказами, він має родину з'єднати, і тоді вся сім'я буде об'єднаною та мирною. Добрим знаком у цей день є розпочати будь-яку справу чи роботу, вона увінчається успіхом. Гарним звичаєм дня є те, що старшим людям у сім'ї заведено дарувати теплі речі. Це можуть бути камізельки, жупани, в'язані носки, рукавиці, войлові валянці, тобто все те, що гріє і що несе тепло, як каже народна мудрість, тоді і сімейне щастя вам гарантоване. Також старших людей варто пригостити чимось солоденьким, тоді і житиметься солодко вам.
Молодь ходила селом і щойно на подвір'ї у когось бачила стареньку людину, то просили, аби сказали для них щось добре, бо за українським давнім звичаєм, що вам побажають такі люди, те і прийде до вашого життя. А чим більше таких добрих побажань від різних людей буде, тим доля буде прихильнішою. Були випадки, коли старенькі жартома щось казали, до прикладу, бажаю тобі, доню, лисого, низькорослого чоловіка та ще й із золотим зубом, як згадує пані Алевтина з Буковини. За словами жінки, так згодом і сталося в її житті. Предки уважно спостерігали за синичками до обідньої пори. Вони несли людям підказки за повір'ям. Якщо над будинком літають, новини гарні прийдуть, а коли ближче до вікон, звістка буде не дуже радісною. Тож, аби передбачення не справдилось, птахам потрібно кинути мілкої крупи, на кшталт ячмінної чи пшона, аби вони її почали клювати. Щойно таке починалось, говорили слова: «Зерна їжте, а лихі новини відвертайте та не несіть їх у дім». Якщо синиці все зерно з'їдять, поганих новин не буде. Тому люди крупи кидали небагато, сподіваючись лихо відвернути. На вечерю збирались за сімейним столом, а коли трапеза добігала завершення, беручись за руки, усі разом вставали та промовляли спільне бажання для всіх вголос, звичайно, попередньо його узгодивши. Якщо на родинний день так вчинити, то бажане неодмінно здійсниться до Великодня, вірили люди. Здавна пращури спостерігали за природою, тому помітили. На дворі морозна, безвітряна погода, отже буде щедрий врожай городини в наступному році. Сильний поривчатий вітер вказує на сильну спеку протягом всього літа. Сніг сипле, немов з відра, за тиждень потепліє. Що не можна сьогодні робити? За давнім повір'ям, сьогодні не рекомендується ходити в гості. Предки казали, що тоді у вашому домі не буде злагоди, ви її іншим віднесете. Як і будь-якого дня не варто робити поганих вчинків, лихословити, когось ображати тощо. Не віддають позичене у цей день, нові борги так притягнете. Не беріть до рук голку, старі проблеми скоро про себе нагадають. Не печуть пироги з капустою, бо до когось із членів сім'ї важка хвороба прийде, тож і таке пригощання не беріть у цей день. Що добре зробити? Аби усі мешканці дому між собою ладнали та не сварились, до усіх страв, які сьогодні подаватимуться на стіл, потрібно додати четвергової солі. Це та, яку готують на чистий четвер перед Великоднем, а потім зберігають впродовж року.
Аби таланило, варто мати сьогодні при собі 3 троянди, можна без стебла. Автентичні українські слова. Дуплянка. Люди так називали вулик раніше. Народна мудрість. Тварини, як здається на перший погляд, істоти непрості. Вони розумні, розуміючі, от тільки говорити не можуть, кажуть предки. Образити тварину до великих неприємностей, не дати їсти звіру, самому голодувати, а вдарити – отримати 7 років нещасть. Якщо тварин ображати постійно, то така людина рано чи пізно потрапить до в'язниці. Бережімо те, що створене Творцем. Стрижка допоможе покращити стосунки з оточуючими. Щасливе число дня 9, колір дня червоний. Містичні години доби триватимуть із 6 ранку до 8:20. Проявіть у цей час максимальну обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою м'ята перцева. У народі рослина ще відома під назвою холодна. Для лікувальних властивостей збирали її листя або листя із стеблом разом. Росте на узліссі, поруч струмків, в ярах, насадженням в господарствах. Люди використовували м'яту як жовчогінний, потогінний, заспокійливий та апетитостимулюючий засіб. Нею лікували порожнину рота, серцеву та легеневу системи, хропіння та нежить. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була заливна риба. Готували її раніше переважно з судака чи сому. Рибу добре чистили, прибираючи зябра, луску та нутрощі. Промивали у кількох водах і ставили на вогонь, додаючи розрізану навпіл цибулю в лушпині, моркву та корінь пастернаку, аби прибрати неприємний запах. Коли риба зварилась, її виймали та охолоджували. Потім відділяли м'ясо від кісток та розкладали по тарілках. Юшку заправляли добре спеціями, додавали крохмаль, він зв'язував юшку замість теперішнього желатину. Проціджували та заливали рибу, виносили на холод до повного застигання. Перед подачею до столу зверху добавляли ложку олії. Так заливна риба вважалась смачнішою.
Люди, що народились у цей день, є цілеспрямованими працелюбами, яким важливо в житті досягти матеріального благополуччя. До компромісів ставляться критично, відгукуються на прохання оточуючих. До їх сильних сторін відносять рішучість, честолюбство та самовпевненість. До слабких бувають інколи пихатими. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись протягів. Успіх приноситиме рожевий колір. Камінь-талісман – онікс, а квітка долі – рожева троянда. Цей день в Україні. 28 грудня – день усіх причетних до кінематографу. Давня приказка говорить, що якщо сусід не захоче, то й миру не буде. Бажаю вам добрих сусідів та мирного співіснування.